Загальне враження від музичної терапії дуже-дуже сильно позитивне. Я коли сюди прийшов, я і навіть і не очікував, що тут настільки прям круто. Але настільки прям. Тому так, враження дуже позитивні, дуже класні, дуже з багатьма людьми познайомився. Коротше, все супер. Я багато від, від багатьох проблем відволікся, м, з головою поринув просто в те, що мені подобається і подобалося ще в цивільному житті. Тому так, в психологічному плані це дуже, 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 дуже крута штука. З- Про все забувається. Навіть е, приходячи сюди, я забував, що таке фантомні болі. Коротше, забував, що мені там завтра на, на, на важкі заняття і тому подібне. Просто сидів і кайфував. Звісно, думаю, планую, хочу, так, е, приїду, приїду додому в Запоріжжя, сяду за барабани і не буду звідти вилазити взагалі. Бо є ще, є ще прям дуже куди рости, тому будемо рости.